Машини постійного струму. Електричні машини постійного струму працюють в двох режимах: генератора, виробляє електричну енергію, і двигуна, виробляє механічну потужність на валу. Ця машина обратима. В обмотці якоря генерується змінна в часі Е Р С, яка випрямляється колектором. Основним типом генератора є генератор паралельного збудження з самозбудженням. При вирішенні завдань не враховується дія реакції якоря і приймається, що потік створюється лише струмом обмотки збудження. Взаємний зв'язок між струмом і потоком задається за допомогою графіка або таблиці. Робота генератора описується характеристиками холостого ходу, зовнішньою та регулювальною. Безпосередній пуск двигуна паралельного збудження від мережі недопустимий із-за великого струму в обмотці якоря. Для обмеження струму в ланцюг якоря під час пуску включається пусковий опір. Для регулювання частоти обертання при заданому моменті навантаження або струмі якоря в ланцюг обмотки збудження включається регулювальний реостат. Робота двигуна описується за допомогою регулювальних, механічних і робочих характеристик. Дією реакції якоря нехтують. Розглянемо приклад. Для електродвигуна постійного струму з паралельним збудженням з заданими номінальними даними необхідно визначити струми обмоток, потужність, момент для номінального режиму, пусковий момент, опори і потужність пускового реостату. Побудувати природну і штучну механічні характеристики при введенні в ланцюг збудження регулювального реостата, що збільшує опір ланцюга збудження на двадцять відсотків. Знаходимо в номінальному режимі споживані з мережі потужність і струм, струми якоря і збудження, момент, що обертає.
Для режиму пуску знаходимо опір і потужність пускового реостата в ланцюзі якоря, пусковий струм, пусковий момент. Природна механічна характеристика є прямолінійною, тому будується по двох крапках. Зручно обирати номінальний режим і режим холостого ходу. Штучна механічна характеристика розраховується при введенні в ланцюг додаткового опору збудження, що призводить до зменшення струму збудження. Це, в свою чергу, призводить до зменшення магнітного потоку в цьому завданні до дев'яноста п'яти відсотків. Штучна механічна характеристика будується по двом крапкам. Обираємо номінальний режим і режим холостого ходу. Дякую за увагу!